Звичайні, але, як кажуть, погляди у них трошки інші, ніж у других людей. Люди, які захотіли накормити, як об'ять необ'ятне, накормити усіх гарною, натуральною, органічною продукцією. Ми займаємося цим з двохтисячного року, дуже давно, але сертифікувалися три роки тому.
З восьмого.
Ну, трошки більше, <laughs> п'ять років. Але спочатку ж, ви знаєте, перехідний період у органічних господарств, а потім уже е, як таке господарство є органічним.
Мгм.
Завжди вважала, що це, як то кажуть, ідея для трохи людей таких незвичайних в кавичках. Ну, час показав, що це ідея, яка дуже правильна, і шлях, яким ми йдемо, він один із тих, яким набагато швидше можна дійти до успіху. Тому що в звичайному товаровиробництві, землеробстві і веденні сільського господарства ми, звичайно, і були б звичайними. Тому та ідея, яка в нас у Василя Михайловича виникла багато років назад, коли ми ще не знали, що таке еко, не знали, що таке екологічно чисті продукти, коли не знали, що таке органічні колись будуть продукти, да, таке словосочетання, якого не було майже, тому що ми вважали, що в нас все чисте кругом.
Ну, а як ви це як ви до цього дійшли, от скажіть? Ну, це
Але як ми бачимо, що дуже мало часу понадобилось для того, щоб хімії на стільки в землю накидали, що я думаю, дуже прикро і мені дуже жаль своїх дітей, внуків, які будуть жити на цій землі. От згадаєте, прийде час, коли ми будемо назад, як то кажуть, уже, але буде пізно.
Так так і є.
І потрібні будуть дуже великі кошти, дуже багато часу, щоб все стало на, на ту основу, яка була навіть десять років тому. Тому у нас великий, як то кажуть, ідеолог це Василь Михайлович, який дуже, я не знаю, як він, може, почувствував, але в нас ніколи не було, як то кажуть, з неба нам гроші ніколи не падали. І не було як такої підтримки фінансової. Ми завжди жили на кредитах, які нас завели дуже в такі тяжкі, як то кажуть, дебрі. І тому нам треба було, як то кажуть, вибиратися і думати, думати і думати. Я так думаю, що, мабуть, раніше були такі програми, коли з Америки приїжджали волонтери, типу, ну, вони трохи не так називалися,
Мгм.
В дев'яносто восьмому році.
але люди, які приїжджали до нас в Україну, які, які потім за це мали, як то кажуть, якісь преференції в себе там в Америці, але вони жили в господарстві, наприклад, чи на підприємстві, вивчали ситуацію, дивилися фінансовий стан, економічний, напрямки роботи, і потім давали, так сказати, свої поради.
Мгм. Мгм.
Ну, от нам так, може, нам повезло, і в нас був такий американець Моріс, якого було своє господарство в Америці. Він у нас пожив скільки?
Півроку.
Півроку. Дивився, хто де, хто як працює, хто де працює, хто де лежить, спить, хто де випиває і так далі.
Мгм.
Багато йому було дико, але в кінці, коли він від нас їхав, то він сказав, у вас дуже унікальний куточок, дуже унікальна земля, дуже е, надзвичайно чиста вода, повітря і так далі.
Мгм.
Всі ці фактори.
Ні, і пойми Десні — це специфічні трави, луга, і тут якраз Все настроєно на те, щоб було виробництво молока і молочних продуктів, тому що воно ж по-своєму не везде можна.
Молока. Якісного, цінного молока.
Ну так, кожен же ж
А тут от іменно, да.
Він каже, що <clears throat>
регіон під свій продукт.
І була тут лабораторія їхня, сам- приїжджала із Європи, вона зробила всі аналізи всього, ну як сказати, лугов, пастбищ, болот
він сказав, що у вас з цього молока буде,
Угу.
наших. І такий висновок зробила.
що у вас дуже гарні сири можна робити з цього молока і дуже якісне молоко буде. Але для цього треба, казали там, ну, дуже багато кроків. Ми, ми може, і не всі кроки, так сказати, ці зробили, але в основному, так. Да.
До цього йшли.
Ну, мабуть, того було достатньо для того, щоб оце так потихеньку ці, по цьому шляху йти. Ну, а життя підтвердило, що, в общем-то, дуже важко виживати. От так в селі виробникам це не те слово. Може, зараз я кажу, з прийняттям закону, може, щось і поміняється, але мені так уже якось та, надіжди зовсім ніякої немає на державу. Хоча, я думаю, якби таким виробникам, як наше, давали оці кредити дешеві, або хоча б під маленькі проценти, то наша б держава і наші б люди накормили б всю країну і в округи ще сто.
Мгм.
Ну, тому що такі в нас менталітети, такі в нас люди так працюють.
Ну да, що у нас дійсно що працьовиті і м, не покладаючи сил, працюють, трудяться.
От тому на то і надежда, в общем-то. Ну, а до чого ми дійшли? Робимо чисте молоко і все, що переробка, все, що зв'язане з молоком. Да, набагато вигодніше, економічно вигодніше продати просто молоком. Тому що як, воно затрат ніяких, особливо на переробку в подальшому.
Без, без затрат.
Ми, але ми щось зразу так пішли, що почали робити домашнє масло, вершки, масло, яке відрізняється трохи, наприклад, там, ну так в нас називають бутербродне, але в ідею, наприклад, масла оцього з насінням льону і з часником і зеленню ми вкладали трохи інше.
Угу.
От я, наприклад, прихильник здорового харчування в якому напрямку? Я вважаю, що, звичайно, людина та те, що вона їсть, і має таке здоров'я від того, які продукти харчування вона е, вживає.
Угу.
Соответственно, одне діло їсти хорошу їжу, то це, в общем-то, нормально, це по якості і по смаковим якостям. Але є ще дуже велика проблема на сьогодні, це, ну, може, воно якось вам трохи буде не зовсім інтересно, але я так вскользь скажу про те, що у нас, у нас сьогодні в природі дуже велика як конкуренція між людьми і таким світом, яким паразитичним.
Ні, нам дуже цікаво, навпаки, нам зворотня сторона, це дуже цікаво.
Із-за того, що заселення паразитами таке воно в землі, в воді, в людині, в організмі таке, яке
Угу.
є виновником, як то кажуть, багатьох хвороб.
Да.
Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб зробити таку лінію, розширити лінію протипаразитарних продуктів харчування. Оці два продукти, наприклад, льон, це унікальне явлення вообще на Україні і в світі.
Угу.
Льон – це насіння, яке вбиває всі грибки, дуже багато паразитів. І, ем, крім того, воно благодатно впливає на всі епітеліальні тканини внутрі. Якщо його вживати, наприклад, найбільше користі воно, льон дає, коли його відвар робить. Ну і, звичайно, якщо от так, в такому вигляді льон в маслі, тому що не кожен захоче там варити той льон, нікому не хочеться, ну а купив вже по-любому з'їсть людина.
Угу. Угу. Так і да.
Воно таке підсолене і на, на смак таке трохи, таке інтересне, <laughs> як то кажуть. Часник теж не всі можуть їсти, але часник також це такий сильніший. Чого кажуть? Часник від тисячі хвороб. Да тому що все, що не люблять, як кажуть, паразити, те воно не зовсім таке приємне і людям.
Угу.
Плюс зараз ми, наприклад, от почали ми робити оце топлене масло, пардон, яке нам не зовсім його вигодно, але коли почитаєте, ви самі почитайте, ви зайдіть в інтернет і почитайте, що таке топлене масло.
Угу. Угу.
Раніше оці східні країни, вони, ці, цінність була найбільша це золото, хліб і топлене масло. Зараз його забули, бабульки, колись не було холодильників, і тому зберігали його, перетаплювали, і воно хранилось годами і могло дуже довго хранитися. Це ми, ми свідки вже цього. Ну і чим більше зберігається це масло, тим його якості е, корисні, вони в більшій мірі проявляються.
Мішиться. Мішиться чим дольше. Даже при в раскопках, значит, в границах фараона було, було обережне, це вже тисячу гектар і топлене масло.
Воно може бути десять. Раніше, коли масло було сто років і більше, то їм лікували тільки царі. На всі системи організму, починає з пищеварительного тракта, і, ну все буквально їм можна лікувати. Тому, як казала Галина Андріївна, що можна як косметичний засіб, наприклад, його помажеш руки, обличчя, воно таке стає, як таке дуже приємне на, на дотик.
Ну, і кремчик добавлять, і так даже так от його е,
Тобто можна довго говорити, краще, якщо ви самі його почитаєте, що таке, то ви тоді вам стане зрозуміло, не треба буде грузити багато.
Мгм. Ні, дуже цікаво, знаєте.
Ну, от, оце масло, наприклад, йому два роки. Да, воно, наприклад, ну, попробуєш його на смак такий цей. Але на йому в харчі, як їжу його також можна, його можна жарити, температура плавлення триста вісімдесят градусів, тому його на йому жариш, не горить воно на, на сковородці і так далі.
Угу.
Ну, зараз, зараз я оце вже докажу, зараз ми таке топлене масло будемо робити, ну, попробували.
творог, сливки.
Ми і спробуємо два фермера, так сказати, ці, на, на їх і спробуємо, тоді вам предложимо. У нас буде масло там полинне, з полинню, тому що полинь це теж така штука, яку ти... Вона дуже горька і людям не хочеться їсти, але із топленим маслом, воно, там є спеціальна методика введення, то воно Знову ж таки, ефект необикновенний.
А який їсть? Он жирке буде.
Звіробойне, полинне, ромашкове. Е, всі трави, які х- Бог нам дав, у нас все є, щоб лікуватися. Просто ми його не ба... ну як, може не знаємо і не використовуємо.
Лениві, лениві ми просто.
От такий буде ряд, енне количество.
Так, що з маслом ще краще воно буде засвоюватися в організмі.
Да. Можна для, ма- як масажне масло використовувати, чим куча кремов цих масажних. Ми звідки ми знаємо, в усіх кремах є про, про. От ви почитайте консервант пропіленовий, оці сполуки, воно є везде. Пропілен, який ніколи не виводиться організмом. Нема в організмі механізму, який його виводив. А все, що в нас в косметології, в мазях, в усіх, везде про. В любой зубной пасті, в любой шампуні. От почитайте, десь воно дає, в любому слові в с- составі, там десь про це є.
Угу.
Соответственно, надо, единственно, там паста, казали, є оця ліс, лісний бальзам, і то і ще щось одне, де немає оцього консерванта. Чого органічні оці зараз пасти, ви побачите, більш нічого пишуть.
Я покажу зараз, який в нього.
Тому що ці пропіленові сполуки, вони стільки накаплюються в людини, а чоловік не може його, так сказати, убрати. Із-за того лучше масаж робити отаким простяцьким средством, чим,
Подумав, не не спіши.
Да, да, названий.
чим його, ну, говоря про те, що то е, творог домашній, ну, що ти скажеш про його? Нічого не скажеш. Ми обезжирений ще робимо, поки що зараз не робимо, але робимо. Для того, щоб люди всякі є, як то кажуть, кожному до смаку. Ну і вершки, вони, вони зараз в жидкому состоянии, вони в холодильнику постоять, вони стануть такі густі, ложка стоятиме.
Дай, дай пальчик попробуй ще.
Натуральні вершки, з якого можна робити і сметану.
Прополісне.
Якщо туди додати молоко,
Таке таблетками.
Угу.
кожен по-разному робить. І потім сквасить у теплі, захолодить, то буде сметана, але в більшій кількості.
Прополіса. Це для у нас магазин завезли, показували.
Ну і хренова, оце у нас називається хренова водка від дяді Васі.
Вже, ми вже одним вітаміном спробували, а це вже ложку зробив.
Ми коли приїжджаємо на ярмарку, у нас така сулія, там написано.
Це єдиний виробник російських немає, які сертифіковані в цьому плані.
Кажуть, а чого хренова? Я кажу, ну теж ми так назвали для приколу. Хрін це, хрін це, те,
Воно з хріном. Ну, хорошо,
Ну, що
це, як кажуть,
да.
ми це взяли в виробника, взяли, ну, в аптеках, в аптеках, ну мало.
лікар теж необыкновенный. Хрін можна прикладувати до всіх частей тіла. Рука болить — руку, нога болить — ногу, м, от любых е, новообразований.
Мало, це представник, який представником в Україні Чернігові. Він аптеки поставляє на Дніпропетровськ і на Київ. На Київ я не знаю, де в Києві де продається.
Горло болить — можна полоскати, голова болить — можна теж. Ну, соответственно, і горілка, яка настояна, вона теж по спеціальній технології.
Таке.
Тут є горілка, і, ну, хрін і мед.
Все, без, без, без парабенів, в общем, без це.
Довго вона очищається, така як молоко стоїть, і потім стає отака чиста.
От і на що воно?
Так що, якщо хочеться,
Органічний прополіс,
Обалдеть.
даби, як сказати, даби зробити так, щоб вроде би ти не, не п'яниця і не п'єш, а лічишся, то треба пити нашу горілку.
ограничує вчинення боярышника, ну, ну, налаштовані староберези.
От їй ніколи не болить голова.
Правильно.
Ну, це ми так.
Так от.
У нас є такий теж бренд.
На основе органического прополиса
Микола Ілліч теж перейшов на хренову горілочку, геш?
Да, іноді, да.
<laughs> Я, кстати, тоже хренову горілку.
для натуральных компонентов.
Я вообще п'ю сухе вино красне.